На лікування у столицю до Києва приїхав один з шести донецьких бранців, шахтар Олександр Вовк. Він каже, 4 травня їх захопили озброєні бойовики у місті Новогродівка. Коли почали чинити опір, нападники відкрили вогонь. Одному прострелили ногу, били палицями по голові. Поранених відвезли до захопленої будівлі Донецької облдержадміністрації і там продовжили катувати. Донецького шахтаря зустрічала і Валерія Богранцова.
Олександр Вовк – один із шістьох бранців донецьких сепаратистів. Після викрадення та жорсткого побиття досі не може оговтатись. На лікування його запросили до столиці, тому одразу вирушив до Києва, тим паче, що й на Донеччині залишатися небезпечно. Каже, терористи відкрили справжнє полювання на тих, хто публічно виступає за єдність України і проти так званої Донецької Народної Республіки.
Влетели во двор вооруженные боевики в милицейской форме. Начали стрелять с автоматов Калашникова. Там масса гильз это вот. Среди боевиков, я говорю, были чеченцы. Поворовали у нас деньги. У меня уворовали пенсионное удостоверение.
З вокзалу потерпілого відвезли до лікарні. У Інституті нейрохірургії Академії медичних наук на Олександра вже чекали.
Вниз смотрим. Теперь сводим глаза на нос. Вот таким вот образом. Еще разочек. Вот сейчас ничего не двоится, никакого дискомфорта у вас.
Да немножко двоится, да.
Лікар каже, одужуватиме пацієнт щонайменше 3 тижні у стаціонарі. Діагноз – струс мозку та пошкодження м'яких тканин обличчя та голови. І невідомо, чи зможе Олександр знову повернутись до роботи на шахті.
Молоді пацієнти, якщо тільки чистий струс головного мозку, вони компенсують. Люди старшого віку досить часто не компенсують і десь біля від 40% інколи навіть приходять на інвалідність.
Днями київські лікарі чекають на ще кількох донецьких бранців. Вони й досі не отримали достатньої медичної допомоги від тамтешніх лікарів. Про це розповідає один з організаторів перевезення постраждалих зі Сходу.
Я говорив з Олександром Гуровим, іншим шахтарем, одним з керівників місцевої профспілки незалежної гірняків, який розказав, що його відмовлялися лікувати. Вони вважають його зрадником інтересів, видно, Донецької Народної Республіки, тобто він виступає за Україну і вже тому його вважають зрадником.
Ще один поранений – депутат Новогродівської міськради Костянтин Мосейко. Він з простріленою ногою взагалі втік з місцевого травмпункту, адже у медустанові не відчував себе у безпеці, боявся за своє життя. Тому найближчим часом теж приїде на лікування до столиці. Валерія Богринцова, Володимир Вістяка, Перший національний.